Вітаю поціновувачів математики! Виконаємо таке завдання. При яких значеннях а можна розкласти на лінійні множники квадратний тричлен? 2х квадрат плюс 7х мінус а. Нагадую, що квадратний тричлен можна розкласти на множники тоді, коли дискримінант цього квадратного тричлена більший або рівний нуля. Отже, спочатку обчислимо дискримінант. Для того, щоб обчислити дискримінант, треба пригадати, що перед х квадрат коефіцієнт а, перед х коефіцієнт b і вільний член c. Формула дискримінанту b квадрат мінус 4ac. У нашу формулу підставляємо наші коефіцієнти. B квадрат 7 до квадрату, мінус 4 помножити на 2 і помножити на мінус а. 7 до квадрату 49, мінус перед добутком і один з множників від'ємний, в результаті будемо мати плюс 4 на 2 – 8а. Необхідно, щоб дискримінант був більше рівне нуля. Отже, будемо мати нерівність 49 плюс 8а більше рівне нуля. 8а залишаємо в лівій частині, 49 переносимо в протилежну частину з протилежним знаком. Щоб знайти а, ділимо на 8 обидві частини нашої нерівності. А більше рівне я запишу у вигляді дробу 49 восьмих. Можемо виділити цілу частину мінус 6,1 восьма. Отже, при всіх значеннях а, які більші або рівні за мінус 6 восьмих, наш квадратний тричлен можна розкласти на множники. Запишу в такому вигляді. А належить проміжку від мінус 6,1 восьма до плюс нескінченності. Другий тричлен. Ах квадрат плюс 4х плюс 8. Щоб многочлен був квадратним тричленом, коефіцієнт перед х квадрат обов'язково повинен бути відмінним від нуля. Отже, параметр а не рівний нулю. А далі будемо записувати дискримінант. Знову ж таки, перед х квадрат коефіцієнт а, перед х b вільний член c. B квадрат мінус 4 помножити на а і помножити на c. 4 до квадрату, 4 на 8 – 32а.
Для того, щоб квадратний тричлен можна було розкласти на множники, дискримінант повинен бути більше рівне нуля. Запишемо відповідну нерівність. Мінус 32а залишимо в лівій частині, 16 перенесемо в протилежну частину з протилежним знаком. Обидві частини нерівності треба поділити на коефіцієнт, на множник, який стоїть біля змінної а, тобто ділимо на мінус 32. Увага! При діленні на від'ємне число знак нерівності зміниться. Ми його розвертаємо. Мінус 16 будемо ділити на мінус 32. При діленні мінус на мінус, від'ємне на від'ємне число дасть додатнє, про мінус можемо забути. А от дріб 16 32 можна скоротити. І 16, і 32 обидва поділяться на 16 націло і отримаємо дріб 1 друга. Але можна записати цей дріб 1 друга у вигляді десяткового дробу. А тепер пригадуємо, що для того, щоб ми мали з вами квадратний тричлен, а не повинно було бути рівне нулю. Отже, а і менше рівне 0,5 і не рівне нулю. Тобто а буде належати проміжку від мінус нескінченності до нуля, від нуля до 0,5. Завдання виконано.